Є знижки на Мераліс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на спрей Отривін з ментолом та евкаліптом п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Я буду боротись за тебе, як вовчиця, за кожен подих і за кожен жест.
Акторка та ведуча «Сніданку з один плюс один» Людмила Барбір читає вірш Оксани Гурської. Поезію жінка присвятила другу, який вже третій рік у російському полоні.
Які новини? Знов кажуть, не на часі. Чи є якісь відомості, скажи? В цьому вірші стільки болю, стільки емоцій, стільки нервів і разом з тим такий потужний посил боротьби. Це дуже велика відповідальність, коли ти читаєш вірш людини, для якої оці всі рядки є а, такою жорстокою реальністю.
Відео за участі Людмили – це частина великого медіапроєкту «Тримайся, тримаюсь», ініційованого Центром громадянських свобод та Фундацією Катерини Осадчої. Загалом створили тринадцять відеороликів, у яких відомі українці декламують вірші на підтримку тих, хто потрапив у російську неволю.
Це мистецький проєкт, він не просто на основі документальних історій, а це ще задіяння мови, яка допомагає відрефлексувати і пережити, осмислити те, що складно відрефлексувати, пережити, осмислити.
Правозахисниця та лауреатка Нобелівської премії миру Олександра Матвійчук не лише одна з ініціаторок проєкту, вона також взяла участь у зйомках.
Не підлягає ні обміну, ні поверненню. Сидить на безіменній могилі привід вівчарки. Ну, їх складно читати, я скажу, без сліз. Навіть працюючи з цими кейсами вже десять років, ти все одно переживаєш якісь емоції. Ціль показати рідним людей, які утримує Росія, що вони не одні.
Олександра розповідає, у тюрмах Росії та на тимчасово окупованих територіях нині перебувають щонайменше сім тисяч цивільних українців. Кількість військовополонених невідома, але, каже, усі українські бранці стикаються з порушеннями міжнародного права та зазнають катувань.
Це дуже страшні історії. Це грубе порушення всіх базових гарантій поводження з військовополоненими і з незаконно утримуваними цивільними людьми. Свобода від катувань, від сексуального насильства, право на медичну допомогу. Цього всього немає.
Це та біль, яку ми хотіли передати, показати в цьому проєкті. І ми дуже віримо в те, що Передадуться нашим глядачам.
Режисерка проєкту Анна Трушова розповідає, щоб передати атмосферу, в якій перебувають українці в полоні, більшість зйомок проводили у стінах Київського слідчого ізолятора. Утім, локацію змінили для запису Нарімана Джеляла, заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу, який близько трьох років провів у російському ув'язненні.
Він, до речі, читав вірш, написаний під час свого перебування в полоні. Ми знімали його на Скляному мості в Києві, і він прийшов в такій світлій сорочці з такими, знаєте, щасливими очима. І це був такий символ надії для тих людей, які чекають своїх рідних з полону, символ надії для всіх, хто нині в полоні, що кожен з них рано чи пізно повернеться додому.
Серед учасників проєкту також дружина військовополоненого Оксана Стоміна. Вона читала власний вірш, що присвятила чоловіку. Загалом, завдяки ініціативі, українці зможуть почути вірші про полон одинадцятьох авторів. Цю поезію також хочуть видати збіркою, перекладеною різними мовами. Наразі ж українців закликають ділитися записаними відео у мережі.
Ми хочемо, щоб саме ці ролики побачили як українці, побачили вся українська діаспора і побачили і далеко за межами України.
Сподіваюся, це теж якось допоможе більше привернути уваги до цієї проблеми, яка зараз кричуща. Наші військові і цивільні полонені, яких ми дуже-дуже чекаємо на рідній землі.